Добрий день, діти! До нас повинен завітати незвичайний гість. Він живе у лісі. Взимку спить, а влітку ні. Маленький, кругленький, носить голочки на спині. Хто це такий? Так, це їжачок. Їжачок -хитрячок. І ми сьогодні про нашого їжачка будемо вчити віршика. Вірш написав Платон Воронько, називається «Їжачок-хитрячок». Послухайте. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Діти, я вам пропоную вивчити цей вірш. А вчити ми будемо за допомогою мнематичних таблиць. Послухайте, їжачок-хитрячок, із голок та шпичок, пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Вам сподобався вірш? Скажіть, будь ласка, з чого пошив їжачок собі піджачок? А де він гуляє? Так. А що він робить у садочку? Кого скликає їжачок на обід? Так. Давайте промовимо слова їжачок-хитрячок. Їжачок-хитрячок. Повторюйте за мною. Їжачок-хитрячок. Піджачок, шпичок. Піджачок, шпичок. Повторюйте слова ще. Їжачок, хитрячок. Піджачок, шпичок. Зараз ми будемо вчити віршик, але перед цим зробимо вправу вітерець. І так, давайте спочатку наберемо повітря і скажемо звук У. У.
Так, а тепер повторюйте за мною. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, виє вітер у трубі. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, виє вітер у трубі. Ру-ру-ру, ру-ру-ру, вже немає вітру. Ру-ру-ру, ру-ру-ру, вже немає вітру. А зараз повторимо ще раз вірш. Діти, а тепер давайте повторимо разом зі мною. Їжачок-хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, я вам пропоную повторити і вивчити вірш разом з батьками. До побачення!